Льон – це той матеріал, з якого українці найчастіше робили рушники. З'явився він дуже давно. Ще в давній Індії, між гір, 9 століть тому з'явилася перша льняна тканина. Потім вона була дуже популярна і в Вавилоні, і в давньому Єгипті. До речі, давні греки робили з льону вітрила, адже коли льон намокав, тоді він ставав більш плотнішим. А давні єгиптяни обов'язково в льон замотували мумії, що дозволило їх зберегти, і ми бачимо їх у нашому сьогоденні. З льону зроблена відома туринська плащаниця. Українці льон шанують так само з давніх пір. Він з'явився ще з часів Трипілля, і Геродот, подорожуючи Україною, розповідав, що скіфи, які населяли Україну в ті часи, вирощували льон і робили з нього тканину. А потім, з приходом християнства, про льон згадує і Нестор Летописець, а Ярослав Мудрий у своєму зводі законів вводив покарання за крадіжку льону або речей з льону. Льон – це найбільш енергетична тканина. Перші рушники українці робили з льону білими нитками. І ця традиція до цього часу залишається в нашому поколінні. Цікаво, що саме льон використовується для того, щоб обробити рану, перев'язати її, аби не було загнівання. З льону до цього часу роблять хірургічні нитки, які зберігають чистоту рани і не потребують потім подальших хірургічних маніпуляцій. Льон – це ще і провідник тепла і холоду. Однаково він зберігає температуру тканини. Чому ж українці настільки шанобливо ставилися до льону? Адже вважали вони, що він вбирає енергію чотирьох стихій. Уявіть собі, спочатку льон вирощували, потім з нього робили нитку, нитку життя, бо життя наші предки цінували найбільше.